Друзі, привіт! Це канал Реально Науковця, де ми говоримо лише про реальну правду, реальні знання, жодних гачків та жодного флуду. Отже, як завжди, дозований формат знань. Сьогодні ми поговоримо про те, як за допомогою штучного інтелекту, за допомогою Gemini виправляти помилки в коді, покращувати код. І це буде відбуватись в рамках нашого покрокового курсу з опанування можливостей. Це вже 27 заняття. Попередні заняття знаходяться в описі до цього відео. Отже, починаємо. За допомогою Gemini можна виправляти помилки в будь-якому коді, в будь-якій програмі. Також можна переписувати код, ми це на попередніх заняттях говорили. Ось зараз я вам демонструю реально працюючу програму, яка займається тим, що вона обчислює значення функції. Значення функції y дорівнює x квадрат плюс 6х мінус 4. Тобто ми підставляємо x і визначаємо, який у нас буде y. Зараз ми підставляємо і бачимо, що програма працює. Але давайте уявимо, що ми цей код десь скачали в інтернеті, є якісь певні помилки. Давайте зараз, а тут у нас буде українська буква У, так, ну і тут давайте у нас буде, наприклад, ще якийсь точка якась зайва. І тепер, коли ми спробуємо запустити, нам буде видавати, що ми не можемо визначити, не можемо виправити цю помилку. Тобто програма у нас не працює. Але давайте зараз ми скопіюємо цей код. І тепер в будь-який чат, в будь-який помічник введемо це і попросимо це зробити. Давайте напишемо, що привіт, у мене є код непрацюючої програми, виправ помилки та поясни їх. І зараз ми надсилаємо код. Отже, зараз він бачить, що у нас є дві основні помилки, тобто він у нас додає x, додає y, і далі він у нас так, перше показує, що Тут у нас x. Далі він пише, що вказаний зайвий символ. І також у нас якби y. Давайте подивимось, зараз ми можемо просто взяти, скопіювати цей код. І давайте його вставимо. Я видаляю попередній код і зараз я вставляю. Також ми можемо надсилати будь-які фрагменти. І зараз, як бачите, наша програма працює. Давайте знову вставимо 4 і бачимо, що програма все вірно нам обчислює. Натискаємо "Обчислювати", і все працює. Тепер ми можемо також попросити трохи видозмінити цей код. А тепер прошу змінити код. У нас функція не квадратична, а кубічна. І зараз нам буде замінено код. Ми бачимо x куб плюс 6х мінус 4, і ми можемо або повністю скопіювати, або лише скопіювати ось цей рядочок. Давайте зробимо лише цю зміну. Зараз ми можемо. Ну і, звісно, нам також необхідно зробити, що у нас буде, коли виводитися. Зараз ми подивимось, у нас тут буде не x квадрат, а x куб. І давайте тепер натиснемо, тепер повинні запустити програму, і вона у нас повинна виконувати. Так, що ми тут не те зробили? Давайте подивимось, що у нас. Так, x куб. Так, зміна. Так. Давайте скопіюємо і подивимось, що у нас, що ми тут. Так, тепер давайте запустимо. Так. Оце ми все. І тепер давайте edit то, так, зараз ми вставимо і запускаємо наш код. Так, ось ми бачимо, що у нас функція вже x куб плюс 6х мінус 4. І давайте тепер вставимо будь-яке значення. Або, наприклад, 4,76. І таким чином ви бачите, що у нас все працює. Таким чином, за допомогою Gemini ми можемо легко виправити код. Для цього варто лише скопіювати код і далі За допомогою будь-якої версії Gemini, в нашому випадку це безкоштовна версія 2,5, ввести код та попросити його змінити, тобто виправити помилки. Також ми можемо попросити обчислити або додати ще якісь функції додаткові. Таким чином можна все це робити. Я при нагоді запрошую вас переглянути наступні відео на цьому каналі. Завдяки цьому наші відео будуть більше, швидше поширюватися. Ще раз дякую за увагу. До нових зустрічей.